Всім привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає друга частина порівнянь. Якщо ви пропустили перше відео, обов'язково перегляньте його за посиланням в описі. У сьогоднішньому порівнянні істоти оспівані у міфах та легендах. Одні люди вважали їх жахливими монстрами, інші поклонялися немов божествам. У різних культурах вони зображені по-різному, однак більшість із них об'єднує здатність літати і дихати полум'ям. Як ви вже зрозуміли, сьогодні йтиметься про драконів. Хочете знати, які з них найрозумніші і найнебезпечніші? Додивіться відео до кінця. Фух, аж спекотно стало. Погнали! У сьогоднішньому змаганні беруть участь Угорська Рогохвістка і наш земляк Український Залізопуз із серії фільмів про Гаррі Поттера. Страшна кара Лондона та усього світу, яка спалила динозаврів. Дракони з фільму «Влада вогню». Діти першої свого імені, неопалимої, руйнівниці кайданів і матері драконів Daenerys targaryen. І останній, але не за значенням учасник – людина, тимчасово обернена у дракона, Юстас із фільму «Хроніки Нарнії. Підкорювач світанку». Категорія перша. Міцність. Протягом своєї недовгої появи у фільмі «Гаррі Поттер і Келих вогню» угорській рогохвістці не було завдано будь-якої шкоди. Проте в гонитві за Гаррі вона врізається у міст, після чого не може продовжити політ, в результаті чого, ймовірно, розбивається на смерть. Українець показав себе краще, пробивши підлогу і стелю банку Грінготс, після чого без проблем злетів. Ось що сказано про драконів із фільму «Влада вогню» на самому початку картини.
Shot fire back at them.
Ми відповідали їм на вогонь вогнем з нашої зброї.
If for every one of them killed, a hundred took his place.
На місце кожного вбитого ставало сто інших.
They seemed invulnerable. We could only look on as our leaders used their greatest arsenal to destroy them.
Здавалося, їх ніщо не могло вразити. Ми тільки спостерігали, як наші правителі всіма засобами намагалися їх знищити, але зрештою ми їм тільки допомогли, поки світ не згорів.
But in the end, we only helped them. So the world burned. And the few of us that were left fled the cities.
Однак приблизно всередині фільму стає зрозуміло, що це не зовсім так, і вбити драконів все ж таки можна. Мабуть, проблема полягала не у їх уявній невразливості, а саме у кількості. Крім того, якщо змусити дракона схавати вибухівку, він також загине.
Варто, однак, зазначити, що лобове зіткнення з таким же снарядом дракон витримав, відбувшись хіба що легким чханням. Дракони Daenerys також кілька разів були поранені, а двоє навіть вбиті. Вперше це сталося з Drogon у бійцівських ямах Мієрина. Однак на той момент він ще не був дорослою особиною, тож його луска і кістки тоді були слабшими, ніж у дорослому віці. Вдруге, і знову ж таки drogon, був поранений під час грандіозного шашлику із війська Ланністерів, але уже не звичайним списом, а стрілою, пущеною зі скорпіона, який був спеціально створений для вбивства драконів. Тоді як звичайні стріли, пущені з луків, він взагалі не помічав. Третій раз закінчився смертю Viserion від рук короля ночі. Але тут варто зазначити, що спис, який він кинув, сто відсотків був посилений якоюсь магією. І вчетверте, знову через кляті скорпіони загинув уже Rhaegal. Щоправда, для мене досі лишається загадкою, як можна влучити у дракона з такої відстані, на льоту та ще й не один раз. Це однозначно якийсь чіт-код на приціл. І, на жаль, аутсайдер цієї категорії Юстас, чия луска не змогла витримати навіть меч, скинутий старим виснаженим лицарем. Отже, найменшу кількість ушкоджень продемонстрував український залізопуз, який і отримує перший бал. Так тримати, козаче.
Слава Україні!
Категорія друга. Інтелект. Як дракони з Гаррі Поттера, так і вогнедишні з Влади вогню не демонструють якихось ознак розумності. Рогохвістка нападає на будь-кого, хто ризикне підійти до золотого яйця. Українець змітає все і всіх на шляху до свободи і навіть не відчуває на спині вантаж у вигляді золотого тріо. Ну а дракони з фільму «Влада вогню» жеруть усе, що потрапить у зуби, навіть собі подібних. З драконами Daenerys набагато цікавіше. Нехай вони не піддаються дресируванню у повному розумінні цього слова, Дені все ж таки зуміла навчити їх однієї відомої команди.
Дракарис.
Крім того, не маючи здатності говорити, вони однозначно розуміють людську мову і навіть здатні відрізнити, хто друг, а хто ворог.
I'm friends with your mother.
Я друг вашої матері.
I'm here to help.
Я прийшов допомогти. Не їжте рятівника.
Don't eat the help.
Навіть в останній серії, коли Джон убив Дені, Drogon спалив не його, хоча треба було, а залізний трон, очевидно розуміючи, що він також став причиною смерті його матері. Юстас, обернений у дракона, після того, як спробував поцупити багатство, яке чесно наколядував якийсь інший представник вогнедишних, повністю зберіг свій людський розум і свідомість. Він пам'ятає, хто є хто, розуміє все, що йому кажуть, хоч і не може відповісти, і незважаючи на те, що став величезним вогнедишним ящером, побачивши острів, оточений туманом, спочатку пускається навтьоки від страху. Тож можна впевнено сказати, що він демонструє найвищий інтелект серед усіх. Тож один бал у цій категорії іде йому. Категорія три. Агресивність. Угорська рогохвістка вважається найагресивнішим видом драконів у магічному світі. І не дарма. Українець, проте, також не відстає, спалюючи усіх на шляху до свободи.
Дракони з фільму «Влада вогню», як уже говорилося, жеруть усе, що потрапить у зуби, що теж робить їх доволі агресивними потворами. Дракони Дені переважно виявляли агресію за командою матері. Щоправда, був момент, коли вони кидалися навіть на неї через перехідний вік. Однак деякий час на ланцюгу під пірамідою поставив, так би мовити, мізки на місце, і незабаром вони знову почали її слухатися. Юстас, перетворившись на дракона, повністю зберіг свою людську особистість, і через те назвати його агресивним навряд чи можна. Тож бал за агресивність отримують дракони з Гаррі Поттера та фільму «Влада вогню». Категорія чотири. Руйнівна сила. З цієї категорії знову вибуває Юстас, який не зруйнував і не спалив у фільмі зовсім нічого. Рогохвістка може похвалитися лише зіпсованою трибуною, вежею Хогвартсу і розбитим мостом, який вартував їй життя. Українець уже виглядає впевненіше. На його рахунку напівзруйнований банк і купа спалених гоблінів. Drogon, за командою Дені, самотужки спалив величезну колону війська Ланністерів, а в передостанній серії перетворив на дим усю королівську гавань разом із її жителями. Проте навряд чи щось із цього здатне зрівнятися із цілою планетою, охопленою полум'ям. Тож бал за руйнівну силу отримують дракони із фільму «Влада вогню». І остання категорія – слабкості. Мабуть, єдиною слабкістю рогохвістки може стати проста людська хитрість. Слабкість українця – гоблінські дзвякалки, але тільки тому, що його довгий час привчали їх боятися, причому не найгуманнішими способами. Дракони з фільму «Влада вогню» вразливі до достатньо потужної зброї. До того ж, вони мають одну особливу слабкість.
You see, they have great vision in the day.
Вони добре бачать удень,
They have even better vision at night.
а ще краще уночі.
But in the failing light,
Але у присмерку вони не можуть сфокусувати зір.
magic hour.
Магічна година.
І, крім цього,
Ці наконечники з дуже литкої речовини. Один постріл із цієї штуки його вб'є. Він виставляє свої груди тільки перед тим, як видихнути полум'я.
драконів Дені можна вбити стрілою, пущеною зі скорпіона або ж крижаним списом.
І повертаючись до моменту з мечем, Юстас, чия луска, мабуть, не така міцна, як у справжніх драконів, і тому її можна вважати його слабкістю. Як ми бачимо, найменш вразливими виявилися Рогохвістка і Українець, отже бал в цій категорії дістається їм. Шляхом нехитрих підрахунків отримуємо підсумок. Два бали отримує Рогохвістка, три – Українець, два – дракони з влади вогню, один бал отримує Юстас і дракони Дені нуль? Стоп, як це так?
Так, справді. Але, друзі, це зовсім не означає, що вони у цій категорії найгірші або що. Взагалі, мені вони у цій підбірці подобаються найбільше. Проте, уперта математика, що не йде ні на які компроміси, каже нам, що переможцями у сьогоднішньому порівнянні стали дракони із чарівного світу Гаррі Поттера.
Як ви помітили, друзі, у даному порівнянні не було Смауга з фільмів «Хобіт», Сапфіри з Ерагона і подібних до них, оскільки сьогодні нас цікавили біологічні дракони, а саме такі, які не мають здатності говорити. Також у цьому порівнянні не було драконів із серіалу «Дім дракона», який нині виходить по телебаченню, оскільки нам лише належить побачити їх у повній силі.
Однак, якщо це відео набере більше сотні переглядів, я обов'язково зроблю другу частину, у якій порівняю уже драконів магічних. Дякую за перегляд, друзі. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені фільми про драконів. Не забувайте про лайки, якщо хочете побачити продовження. Підписуйтеся на канал і дивіться тільки хороші фільми, які розпалюють мозок на усі сто відсотків.